Вітаю у ПроМовУ! Здається, усі ми вже звикли до носіння захисної маски в місцях скупчення людей. Та повсякчас постає питання: маски потрібно надягати чи одягати? Зараз розтлумачимо. Одягати можна спідницю, штани, сукню, тобто одяг. Взуття слід взувати, а надівають шапку, окуляри, годинник тощо. Тобто одягати слід лише одяг, а дієслово надівати означає приладжувати, прикріплювати щось на комусь чи чомусь, або до когось чи чогось. Відповідно, маску, яка не є одягом, ми надіваємо. Говоріть українською правильно, бережіть здоров'я та надягайте захисні маски там, де цього вимагають.